Всім привіт! Обіцяв зробити відеоогляд по поводу реставрації ХТЗ 012. Як бачите, його стан. Розібрали повністю. Осталась тільки одна рама. Повністю все запіскоструїлось. Грунтом положилося і запекли краскою в рідний колір. Зайняло це немало часу. Скажімо так, взимку. Цією зимою, да, почали, ну так, потихеньку-потихеньку за 3 місяці зробили. Сідушку також перетягнув. Ось. І диски розбортували, повністю все зробили. Розібрали повністю. Покрасили, зробили, підключили. Так. Ну, заведемо. Як ви бачите, працює з полтичка. Трактор гарний тим, що ним можна робити маленькі задачі різні. Звісно, це не Юто, звісно, це не ЮМЗ, дід. Але в моїй стайні у кожного є своя задача. Ось. Що я вам скажу по поводу реставрації? Не дешево це все обійшлось. Це все обійшлося повністю в 25 тисяч гривень. Ось. Ну, але друге життя. У мене на нього ще є новий запасний двигун. Ось. Тому я для себе прийняв рішення, що він мені пригодиться все-таки і треба його встановити. Може, і на завод ХТЗ в музей коли-небудь зацікавлять на виставку. Да, шукаю ось такі фонарі наперед. Ось. То, що доопрацьовано, це ось такий маленький ящичок зроблений. Ось. Ну, а так, в принципі, все. Можу показати двигун.
Ось двигун також цим пилякою трохи припав, але також покрашений чорний колір, тому що цей двигун він зеленого кольору УД-25. Ось. Тому ось таке його стан такий. Він заводиться з лапки на холодну навіть і без акумулятора. Можна і так заводити. От. Ну, в общем, ось такий у мене результат. Якщо є якісь питання, то задавайте. Виключу, щоб не деренчав. Задавайте питання. Ось, ну, скажімо так, що в мене вийшло з цього малюка. Тому всім гарного перегляду. Ось отак він виглядає в профіль. Всім пока.